Знаєте, в житті бувають такі моменти цікаві, коли трапляються з нами дуже добрі речі. Наприклад, був такий момент, коли в нас вимкнули світло, і я мала йти на найближчий торговий центр, працювати на комп'ютері, тому що в мене техніка розрядилась. До речі, зараз теж мають вимкнути світло, тому, можливо, цей запис нікуди не потрапить в інтернет. Але я скажу таку інтересну штуку. Я сиділа, я, коротше, взяла з собою карімат, взяла з собою комп і сіла біля найближчої розетки, тому що, ну, в принципі, там нема де сісти, нема таких місць, де можна зарядити техніку, там якийсь пункт незламності. І сиджу я, значить, на цьому каріматі, я там, ну, стелю собі, там, типу, знаєш, як бомж, коротше, такий, <laughs> щоб сісти на той карімат. І позаду мене стоїть хлопець і щось там, ну, з кимось розмовляє. Я думала, що не зі мною, коротше. Тому я продовжую собі стелитися. Вже всідаюсь, там вмощуюсь, беру комп, там сиджу, коротше, як цей бомж в метро, тільки не хватає в мене цієї шапочки чи якоїсь там, я не знаю, чашечки там для милостиня. <laughs> Сиджу собі, працюю. От, і він ще раз бачу, що він знов підходить саме до мене і питає, що... А, ну, а, і, до речі, це був вже вечір, і він питає, може вам стільчик дати? А я дивлюся, що він працює в кав'ярні напроти, де я сиджу, і в нього якраз закінчується робочий день, і він вже зачиняє цю кав'ярню. І, в принципі, він не повинен мені нічого робити, правильно? Він не повинен був мені допомагати, да? І, ну, в принципі, йому має бути байдуже, да? Але він підійшов і ще раз на, настойчиво мені запропонував цей стілець. І це був такий акт доброти. От чомусь мені дуже сильно приємно було. От, і весь вечір, да, я, ну, я відмовилася все одно, тому що ці стільці, вони дуже незручні, такі барні, знаєте, високі. Але суть в тому, що людська доброта – це дуже така хороша річ, якої зараз бракує в нашому суспільстві. І, знаєте, треба бути трошки добрішими один до одного. Ось. І щодо цього я знайшла історію з Reddit теж про доброту. От почитайте. Послухайте, до речі, я вам почитаю, а ви послухайте. Пару тижнів тому у мене був один із тих ранків, знаєте, які коли ти проливаєш каву, пропускаєш автобус і ледве тримаєшся на ногах. Я зайшов до своєї звичайної кав'ярні, сподіваючись, що кофеїн покращить життя, але підійшовши до прилавка, я зрозумів, що забув свій гаманець. Ну, буває, ну з ким не буває, правда?
Е, Я незграбно почав говорити баристі, е, що мені доведеться скасувати своє замовлення, коли той, хто стояв позаду мене, підійшов і сказав: "Не хвилюйся про це, я, ну, я заплачу". У мене вимкнули світло! Я продовжую свою історію в темряві. Слухайте далі. <clears throat> На чому ми зупинилися? <laughs> А, а, е, я обернувся і побачив цього старшого хлопця е, з найтеп- з найтеплішою посмішкою. Я спробував е, запротестувати, е, але він просто сказав: е, заплатиш колись, колись віддаш". Е, це була не лише кава, це була та проста, несподівана доброта, яка перевернула весь мій день. І мені стало легше, наче, можливо, все-таки не все розвалилося, ну, тобто не все так погано, як він уявляв. Найкраща частина цього, е, пізніше того, а, яка, яка найкраща частина цього? Пізніше того тижня я отримав можливість самостійно заплатити, коли помітив студента коледжу, який шукав дрібні гроші в іншій кав'ярні. Допомагати їм- е, їй було навіть краще, ніж пити каву того дня. От бачите, люди, робіть добро і робіть, може, можливо, маленькі, але добрі вчинки. І, знаєте, можливо, це теж покращить чиєсь життя в кращу сторону. Можливо, ви навіть зробите більше, ніж ви очікуєте для цієї людини. Тому що для неї це означатиме набагато більше, ніж для вас. Все. Всім пока.